На обох фронтах майже одночасно відбувся перелом. Українське військо остаточно і назавжди перейняло ініціативу і в Німеччини, і в Совітського Союзу. Але нам ще доведеться пройти дуже складний шлях. Вітаю всіх! І сьогодні ви побачите завершення Другої світової війни в Європі. А якщо ви хочете, щоб українці повернулися на Галичину і Волинь, то підписуйтеся на цей канал. Українська армія розширювалася все більше і більше. Особливу увагу ми приділяли створенню нових танкових дивізій. І хоча їхні гармати не могли пробити навіть прості ворожі легкі танки, але протипіхотна атака була просто колосальною. Ми продовжили наш наступ в Румунії, метою якого було визволення її більшої частини, зокрема столиця Бухарест і її нафтові родовища. Наступ, як і очікувалося, розпочався дуже добре, і ми змогли оточити Бесарабію. Взявши місто Яси, ми змогли швидко оточити Галац та звільнити Бухарест з півночі. Але Совітський Союз вирішив повторити свій десант в Миколаїв, тому нам довелося передчасно розгорнути новостворений армійський корпус, щоб ліквідувати прорив. Проте ми вирішили не поспішати і вчинити дуже підло, чекати на захоплення совітськими військами Кримського ханства, щоби потім анексувати його змогли вже ми. Тому ми сконцентрували нашу увагу на продовженні нашого визвольного наступу на Румунію, взявши Бухарест та поширивши офензиву на ворожу до нас Болгарію, при цьому оточивши румунське портове місто Констанца. І ось настає кінець життя легітимного уряду Кримського ханства. Ми вирішили зробити все, що відкладали раніше, підписали пакт про ненапад, попросили про хід військ і заявили о планах об'єднатися в єдину державу. Але this is it. Бахчисарай підписав капітуляцію, і на місці колишнього Кримського ханства Москва утворила Кримську автономну Совітську Соціалістичну Республіку. На диво для нас, ворог відправив туди значно більші сили, ніж очікувалося, тож просто взяти і звільнити південь в нас не вийшло. Натомість вони змогли навіть захопити аеропорт румунської Одещини, та навіть оточити Маріуполь та захопити Запоріжжя. Але потім ми добре спланували наш наступ і все-таки прорвали їхню оборону, оточивши велику кількість ворожих військ під Запоріжжям і дійшовши та навіть прорвавши Перекоп та Джанкой.
Після цього все совітське угрупування по обидві сторони Дніпра, а тобто в Херсоні, Голій Пристані та навіть в Нікополі, опинилося в оточенні. А співвідношення втрат було просто колосальним. Після знищення всіх оточень совітських військ на Таврійщині настав час визволити півострів. Захопити Крим ми змогли, але це було складніше, ніж очікувалося. В будь-якому випадку ми змогли оточити там ще чимало дивізій, а тому це перемога. Довше за все вони чинили опір біля Арабатської стрілки, але це було тільки питання часу. Після цієї операції ми повернули нашу увагу назад на Балкани, захопивши все болгарське Причорномор'я і навіть дійшовши до Греції. До речі так, німці знову окупували Бухарест, і ми цього не помітили. Зате завдяки цьому ми змогли оточити там чимало італійських та німецьких дивізій. В Болгарії, хоч ми в підсумку і змогли оточити їхні війська, але бої йшли з доволі сумнівним успіхом. Кілька разів нас ледь не знищили в оточенні. Через це на територію союзної для нас Греції ми змогли зайти тільки вздовж кордону з Туреччиною. Але ми вирішили просуватися далі. Ми спробували взяти Тесалоніки, але, на жаль, цього зробити ми вже не змогли. Проте ми вирішили боронити позиції перед містом, незважаючи на відсутність постачання туди. Дуже шкода, що ми також не змогли взяти болгарське місто Пловдів. Тим часом армія України продовжувала активно розширюватися, і новим геймченджером повинні були стати наші нові середні танки з неймовірно високою протипіхотною атакою і проривом. Все йшло доволі добре, але в нас не було ресурсів для виробництва наших танків, а наші й так малочисельні конвої активно топили росіяни. Та й конвоїв в нас загалом не було, так як ми тільки недавно отримали вихід до моря. Тому ми вирішили передчасно розгорнути нашу першу танкову армію і готуватися до першого повномасштабного наступу проти совєтів, спрямованого на відрізання Совєтського Союзу від Чорного моря. Ну а поки ми готувалися до проведення нашої операції, німці постійно намагалися продавити нас в Румунії. Наступ розпочався по двох напрямках довкола Донбасу, а точніше північніше і південніше Махнограду. Оточивши останній, ми трохи розчистили для себе фронт на Ростов та Сталінград. Ну а поки ми йшли до цієї мети, змогли визволити Валуйки, Острогозьк та інші міста. Захопити Кубань виявилося доволі легко, до того ж ми зробили непогане оточення в Новоросійську.
Цікаво, що основні просування здійснювала саме піхота, адже танки, незрозуміло через що, були дуже повільними навіть на початкових етапах операції, коли було достатньо нафти. Ми змогли просунутися на дуже великі території, захопивши дуже велику кількість земель, але не помітивши, як в оточення потрапили цілих три дивізії в Греції. На щастя, вони не були знищені, та ми згодом змогли їх деблокувати. Незважаючи на відсутність постачання, ми змогли захопити Сталінград і Сухумі, а після нього захопити Батумі виявилося доволі легко. Таким чином ми повністю відрізали Совітський Союз від Чорного моря та отримали сухопутний кордон з Туреччиною, що значно полегшує нам торгівлю. Після цього сили української армії були спрямовані на закриття Кавказу, щоби значно скоротити ширину фронту, адже нам же не вистачало військ на Західному. І, до речі, так, ситуація на Західному фронті поступово, але потрохи погіршувалася. Нас пробивали все більше і більше і створювали загрозу великого оточення в Греції. Через це нам доводилося формувати нові піхотні армії, хоча насправді в цьому не було критичної необхідності, адже ми могли просто провести великий аудит імені Сирського та знайти зайві війська для Західного фронту, перекинувши туди війська зі Східного. Паралельно ми готували план добиття Москви. Вона вже була занадто слабка, щоб чинити сильний опір, тому ми й не хотіли її повної капітуляції на даному етапі. Адже в нас є ще й інший ворог, і вже можна сказати на сто відсотків, що він є основним. Це Німеччина, яка залишається доволі потужною країною. Через що на даному етапі ми не хотіли розширювати фронт проти німців. В будь-якому випадку наступ проти совєтів був повністю успішним. Ми змогли оточити Орел та Курськ та згодом взяти Москву і продовжити наш наступ ще далі. Тим самим звільнивши білоруські етнічні території, оточивши там чимало російських дивізій. Новою метою війни проти совєтів став Пітер або Ленінград. Нам було потрібно дійти до Петрозаводську та оточити все їхнє північне угруповання, згодом взяти саме місто та навіть дійти до Мурманську.
Так як совітська армія вже була дуже слабкою, в нас не було проблем з тому, щоб пробивати їх, і ми змогли швидко просунутися далеко на північ від Москви. Але тут виникла інша проблема – майже повна відсутність постачань. Ми не захопили жодної залізної дороги. <clears throat> Ми не захопили жодної залізної дороги, і тому в нас не було ніякого постачання. Та й навіть вузли постачання ми захопити не змогли, тому нам довелося змінювати план наступу і вести свою армію не на північ, а на захід, щоб захопити пункт постачання в Новгороді, а також залізну дорогу від Гомеля. Після цього всі просування почали нам даватися значно легше. Навіть після падіння Ленінграду Совєтський Союз відмовився капітулювати, і нам довелося просуватися ще далі на Горький та ще пару міст. Тут ми вже просто увімкнули автоплан та спостерігали за тим, як мапа змінює свій колір. І ось нарешті Совєтський Союз підписав остаточну капітуляцію. Ми його успішно поділили разом з німцями та Альянсом союзників. Це було дуже дивно, враховуючи те, що ми всі воюємо один проти одного. І мені, як завжди, шкода, що бідна Фінляндія не змогла повернути свої землі, адже програла Совєтському Союзу ще на початку війни, а тому вона її покинула. Чимало націй і народностей Росії вперше за дуже довгий час отримали незалежність, а на територіях самої Росії, які дісталися під окупацію України, був утворений Харківський мандат Росія. З цікавого це те, що Білорусь теж перейшла під наш контроль. Цікаво тому, що раніше це була маріонетка Варшави, але після нашої переможної війни вони погодилися передати її під наш контроль, адже ми найближчі брати. Українська промисловість вже була однією з найпотужніших в світі, а українське військо однією з найчисельніших армій світу. Тому ми знову просто врубили автоплан та знову спостерігали за знищенням ворожої країни, але на цей раз Німеччини.
Слобожанський край заможний, в мірі злагоді живи. Дай нам гідну долю, Боже, і на добро благослови. Із далеких віків знає весь світ моїх земляків. Від батьків до синів зміцнює силу рід козаків. Харківщину, земле слобожанська, вірні ми тобі на все життя. Матір Божа Озерянська освятила наше майбуття у єдиній у родині. З кожним роком.
четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року уряд німецького райху підписав остаточну капітуляцію в їхній історії. Німеччина була поділена між Україною, Францією та Британією, яка ще й захопила Зеландію. Кьонігсберг передали Литві, а менш потужні країни, такі як Угорщина, Словаччина та Австрія, стали маріонетками України. Але згодом демократична Австрія проголосувала за об'єднання з демократичною українською Німеччиною, що створило доволі дивний кордон. Звісно, німці дуже хочуть повернути Баварію з-під французької окупації, але цього вже не станеться ніколи. Це кінець історії України, яка була створена через маленький Харків в моді Rise of Kharkiv. Але якщо вас цікавлять схожі історії, такі як захоплення Кримського ханства запорізькими козаками або антипольське повстання Поділля, то підписуйтеся на цей канал і ставте лайк цьому відео. Бувайте!